Пастер. Білл Гейтс. Чеширський кіт. Адольф Гітлер. Невже в цьому я бачу персонажів? Да, я бачу. Як мені це вдалося? Просто до кожної карти я придумав свій специфічний образ того персонажа, якого мені дуже легко запам'ятати. Це може зробити будь-хто з вас. А для чого це робиться? Для того, щоб інформація, яку ви будете запам'ятовувати, була дуже різноманітною і її було легко запам'ятати. Повірте, ми люди. Ми любимо і можемо запам'ятовувати інформацію, яка викликала у нас яскраві відчуття. Найсмачніші макарони, які ви коли-небудь їли, ви не забудете. Ви можете пам'ятати, де воно було. Свій перший секс ви не забудете. Те, як ви в дитинстві купалися, як вам було добре на санках ганяти, ви не забудете. Тобто ви не забудете, як вас могла мама або тато ремнем по сраці лупити. Коли ви запам'ятовуєте вірші, вони у вас викликають нудьгу. Коли ми застосовуємо образи різних персонажів, перетворюємо це потім в ланцюжок різних подій, ця інформація набагато краще засвоюється, і у нас з'являється шанс запам'ятати п'ятдесят чотири карти залпом. Прикиньте, я тренувався один місяць, і я зміг цього досягнути. Перші чотири дні я потратив на те, щоб придумати образ до кожної карти і зазубрити. Все-таки прийшлось зазубрювати. Визнаю, прям як вірші. Але це зазубрювання дається легко, тому що ти дивишся на карту, ти бачиш, наприклад, що це дама, перша буква Д. Ти бачиш, що це масть бубна, перша буква Б, Д, Б. Якого персонажа можна придумати з ініціалами Д, Б? У мене це Дан Балан, молдавський співак. Наступний крок, який я робив, це використати систему ПАО. Person, Action, Object. У нас є п'ятдесят чотири карти, да? І ці п'ятдесят чотири карти ми ділимо на три. Чого на три? Тому що я тільки що вам назвав три штучки, з яких ми створюємо історію. Три штучки, три карти, тобто одна історія. Всього у нас буде вісімнадцять історій. Дивіться, як ці історії у нас створюються. Припустимо, ось такий набір карт. Нам треба запам'ятати ось таку послідовність. Що тут у нас, да? Дама бубна, три піка, чотири черва. Дама бубна, три піка, чотири черва. Ви, блін, запам'ятаєте таке? Глибоко сумніваюсь. Бо ця інформація нудна, вона не цікава, розумієте? Набагато краще вам буде Придумати щось дуже нестандартне, використати такий метод, який буде викликати у вас інтерес. Щоб це було абсурдно, прям абсурдно. Не забороняйте собі вигадувати якусь херню. Головне, що ця херня працює. Добре, ви бачите тут три карти, які я тільки що назвав, так як вони правильно називаються. Але я хочу вам прямо зараз скласти історію з цих трьох карт по системі ПАО. Перша карта у нас відповідає за людину, друга за дію, третя за об'єкт. Так, значить, що я тут бачу? Дан Балан торгує на біржі з солевидоб... солевидобувними компаніями. Уявляємо собі Дана Балана, він сам по собі співак, але він щось захотів зайти на Freedom Finance і поторгувати на біржі. І купити акцію компанії, яка видобуває сіль. Ну що, запам'ятати буде легко, правда? Набагато простіше, ніж там бубна, піка, дама. Це ж просто. вісімнадцять образів запам'ятовуєте, запам'ятовуєте їх послідовність. Як їхню послідовність запам'ятати? А якщо я, наприклад, уявлю собі, знову ж таки, Дана Балана, який торгує з акціями, а після них має бути Гітлер, який босоніж п'є пиво. А я навпаки зроблю. В мене Гітлер буде пити пиво раніше, а потім Дан Балан торгувати. А отут ми вже використовуємо техніку дворця пам'яті. Що таке дворець пам'яті? Шеф, допоможи.
Это место, которое вы себе четко представляете и по которому мысленно можете бродить. У каждого свой дворец, но он всегда большой, многогранный и яркий.
Дворець пам'яті – це справді те місце, яке ми дуже добре знаємо. Це може бути наша кімната, це може бути вулиця, це може бути дорога, куди ми йдемо. І ось це місце нас супроводжує, щоб ми могли легше запам'ятати інформацію. Уявіть собі те місце, яке ви добре знаєте, ті предмети, які тут розташовані, ви до кожного з цих предметів присвоїте історію, яку ви придумали. Припустимо, ви заходите до себе в кімнату. Ви знаєте, що вас буде зустрічати дзеркало, яке ви бачите. Дан Балан всівся за комп'ютером е, біля дзеркала і торгує на біржі. Так, що тут у нас? Ага. Чіп, бурундук, дрифтує на машині в США. Прикольно, да? Ха. Отак це буде виглядати. Уявляєте собі далі. Ми повертаємо в нашій кімнаті направо і бачимо стіл. А на столі маленький такий бурундучок на маленькій машинці крутиться навколо американського прапора. А, я ж не сказав, звідки я взяв а, дії і об'єкти. Дивіться, для кожної карти, до якої ми придумали персонажа, ми ще придумуємо відповідний об'єкт і відповідну дію. Ось ця карта у мене символізує бурундука Чіпа, той, що з мультика Чіп і Дейл. Наш персонаж. Дія для нього – це рятувати.
А об'єкт для нього це... Для мене це крутити хвостиком. Своїм таким маленьким бурундучичим хвостиком крутити. Да? Але в нас є ось така послідовність. Перша карта у нас відповідає за персонажа. Тому що, згадуємо, згадуємо, в нас комбінація ПАО. Person, Action, Object. Ніколи не міняємо е, конструкції. Друга карта відповідає за об'єкт. У моєму випадку це Пол Уокер, царство йому небесне. Уявляєте, що він вміє дрифтувати. Да? Це його дія. Він дрифтує. І ось це у мене Дональд Трамп. Це президент США. Америка, ю ес ей. Yeah? America, my God. Тож ми бачимо, що у нас чіп дрифтує навколо американського прапора. Я вам прямо зараз показую і говорю, і показую ось тут відео, як я це робив. І мені це вдалося. Да, не за п'ять хвилин. Я хотів за п'ять хвилин. Я взагалі надихнувся хлопчиною, який це робив за дві хвилини. Вчився місяць і став майстром, за дві хвилини можеш запам'ятовувати. А я навіть за п'ять не зміг. Проте результат мене все одно вразив. Я зміг запам'ятати п'ятдесят чотири йолки-палки карти. Це круто. Це виглядає зі сторони охрененно і чимось нереальним. Тому цю техніку я хочу, щоб ви її перейняли для вивчення чогось важливішого. Наприклад, іноземних слів. Це набагато більш ліквідне, ніж запам'ятовувати карти або, наприклад, образ кубіка Рубіка, який ви збираєте на осліп. Це не кожному потрібне, але слова іноземні потрібні. І ви використовуєте техніку, будь-яку наведену з цих. Хоча, <laughs> це вже цікаво. А, моє, моє відео починалося з того, щоб я вам розказав про те, як я дійшов до карт і як в мене це вдалося. А тепер я вам розказую, як би я вчив слова. Добре! Відео буде корисним вдвічі, ікс два, multiple two. Тому що тут буде подвійна кор-, користь. Як би я вчив слова? Використовуючи асоціації. Слово, яке вам схоже на те слово, яке ви вже знаєте. Знаєте такого чувака, як Брюс Лі? М? Той же з нунчаками. А в нас в англійській мові є слово bruise. Знаєте, що таке bruise? Це синець. І ось це слово дуже схоже на Брюса Лі. Тепер уявляйте собі образ, подібний до того, як ми це уявляли тут. Брюс Лі працює з нунчаками і вдаряє собі десь отак в шию. Все. Тепер в нього тут синяк. Брюс заробив синяк. Да, звичайно, будуть слова, яким складно буде придумати таку асоціацію, наприклад, наприклад, thorough чи government. Чесно, я так зразу від балди вам не скажу, яку асоціацію до цього слова можна придумати. Тому тут чат джі пі ті вам допоможе. Тож, це був приємний досвід. Я познайомився з картами, я познайомився з можливостями свого мозку і зрозумів, що я реально можу запам'ятати. Якщо вам буде цікаво це повторити, ви вже маєте шаблони, як це робити.
Ох, хороше відео вийшло, правда? Ще й локацію класно вибрав, так? <laughs> Старався. Більш таке розмовне, драйвове. Знаєте, а відео дуже подібне до формату научпоп в легкому розмовному стилі. Типа подкаст, типа обучалка. <laughs> Все разом. Ось таке. Добре. Тримайтеся.